Тут село практично горіло все тоді.
Жінка вже не видержала від зривів, від усього, п'ять місяців у погрібі жить.
Три людини загинуло, п'ять чоловік поранено. Більшість із цих поранених ще й досі лікуються.
Чи один вагончик, і вон там за забором, пишіть, покажу, ще один. Чисто по вагончику. Вони зеленого кольору. Навірно, подумали, що є.
Ага, ну да, це ж військові.
Ну і нам вреда наробили. Побили оборудовання. Ну, а ангар думали, що, мабуть, техніка захована. Ну, вони ж що вони? Безмозглі люди.
А це що, електростанція?
А?
А це електростанція?
Була, да. Одна, оце друга.
Це лю- люди за власний кошт, да?
Да, і вони побили йому. двісті вісімдесят панелей в нього побили. Один снаряд прямо у склад. Один у склад. Не, це десь, десь місяць назад.
В серпні?
Ну, в августі, да, да, да. Десь, ну, плюс-мінус. Плюс-мінус. Це другий снаряд.
двадцять третього серпня тут село практично горіло все тоді. Багато хат. Десь більше, десь менше, десь, десь не село, десь бур'янину, село було в диму. Це був дуже, дуже сильний обстріл тоді. Ну і, звичайно, люди зібрали речі, просто переїхали звідси. На початку це були гради, коли окупант близько підійшов. Зараз це урагани, які і осколочно-фугасні, і касетні, через те, що у нас е, три людини загинуло, п'ять чоловік поранено. Е, більшість із цих поранених ще й досі лікуються у місті Кривий Ріг.
Після того, як наші Збройні Сили України дуже добре відпрацювали на території Херсонської області і відтіснили ворога від наших кордонів, то значно поменшало обстрілів на наших прикордонних територіях і на деяких громадах взагалі немає цих обстрілів. Але є ще Зеленодольська громада, яка найчастіше потерпала від обстрілів, і наразі ще до сих пір вона обстрілюється.
сто два будинки зазнали руйнувань в більшій чи меншій мірі. І дванадцять будинків такі, що практично пошкоджені, немає дахів, погоріли, навіть стіни розвалені. А більшість побиті криші, немає вікон, немає дверей.
Так, ця ситуація дуже плачевна, але місцева влада повністю це все описала і буде надана їм вся допомога, стройматеріали, і буде відновлюватися. Але поки ця територія знаходиться в небезпечна, сюди неможливо заїхати і Відновлювальні роботи і працювати. То поки що так.
От ото я ж хати, воно, бачите, в кінці города.
Да.
Ми пройшли по тому двору, чотирнадцять касетників зірваних насчитали. І в мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, один ось коло дверей є. Я там коло крісла так упав, е, осколки воно і в залі, і, і осколки і на кроваті жінка в себе знайшла. Жінка вже не видержала, на таблетках жити. Е, Серце хватає вже від взривів, від усього, п'ять місяців у погрібі жити. То і виїхали туди.
Ну і ремонтні бригади також не завжди, ну, в змозі при таких обставинах працювати. Те ж саме стосується і ремонту труб газ, коли в нас побиті були лінії тут. Відновлюємо світло в нелегких умовах, скажімо так, але служби працюють і треба віддати належне. Молодці. Ну.
Опалювальний сезон буде розпочато своєчасно. Всі комунальні підприємства повністю підготовили свої котельні, пройшли всі перевірки, навчання операторів, теплотраси частково відремонтовані. І на початок жовтня, п'ятнадцятого жовтня буде, якщо не буде ніяких подарунків від рашистів, то все буде своєчасно включено і буде все працювати. Готові до всіх ситуацій. Тобто зустрінемо без паніки.
Що стосується бізнесу, останнім часом, місяць-два, ситуація трошки почала покращуватись в плані того, що почали відкриватись магазини, ті, що були закриті, особливо продуктові. На сьогоднішній день продуктові магазини працюють всі. Тут три, там три. Власники цих магазинів самостійно зараз займаються підвозом товару, і через те більш-менш ситуація з продовольством у нас стабільна і нормальна. Ще ситуацію трошки стабілізує те, що надається гуманітарна допомога з боку влади, і громади, і Криворізького району, і інші благодійні організації, волонтери, низький уклін. Я кажу, низький уклін і волонтерам, і нашим Збройним силам, тут навіть слів немає. Ну, я горжусь, що я українець і що ми український народ. І односельцями своїми горжусь, вони молодці, вони терплячі, сильні духом і працьовиті.